Я прочитаю спочатку постанову, потім будемо радитися. Постанова Верховної Ради Української РСР. Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
Виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною в зв'язку з державним переворотом в СРСР 19 серпня 1991 року, здійснюючи декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки урочисто проголошує nezalezhnist України та створення самостійної української держави України. Чи означають ці слова, що без державного перевороту в СРСР, без ГКЧП Україна не стала б незалежною державою?
Ні, не означає. Вона стала б незалежною з об'єктивних і суб'єктивних причин. Тільки в часі могла ця nezalezhnist зміститись. Але всі розуміли, що це дуже непроста справа, тому що Союз існував, партія так чи інакше існувала, влада була сильна ще в Москві, особливо служби, спецслужби, безпеки і таке інше, армія 5 мільйонів. І тому от зв'язали саме з цим моментом, акцентуючи на тому, що цей момент ГКЧП став поштовхом.
У ніч на 21 серпня під час виступу москвичів проти антидержавного перевороту загинули Дмитро Комар, Володимир Русов, Ілля Кричевський, люди, які захищали свободу і демократію. Прошу вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання.
Я не знав, що готується ГКЧП. І вранці мене розбудив телефонний дзвоник першого секретаря ЦК Компартії України Гуренка. Ну, от десь о 6 годині, початок 7-ї, Він зателефонував і запитав мене, що я роблю, сплю? Я кажу, сплю. А я дійсно спав. От каже, а що, не знаєш, що в Москві вже нова влада? Я кажу, ні. Включай, каже, радіо. Ну, я там біля телефонів включив радіо. І дійсно передавали вже заяву від ГКЧП.
В связи с невозможностью по состоянию здоровья исполнения Михаилом Сергеевичем Горбачевым обязанностей президента СССР на основании статьи 127.7 Конституции СССР вице-президент СССР приступил к временному исполнению обязанностей президента.
Я виніс небезпеку. От в мене перше було, коли я почув заяву і переворот, що владу взяли вже інші сили і вже повертаються до старих часів.
Славний пане Leonid, наш випускник, земляче, поверніть нам батьківщину, хай зрадіє мати, хай зрадіє мати наша Україна, що до діток повернулись і слава, і віра.
Ви сказали слово «переворот», але в своєму радіозверненні, це, здається, було 20 числа, 20 серпня, 20 серпня 91-го року, ви слово «переворот» стосовно нової влади у Москві не вживали.
19, ні, 20, 20, 20. Ну, справа в тому, що ніхто не знав, що це таке. Чому я не міг назвати це переворотом? Тому що скоріше можна було назвати це спробою зміни влади. Тому що не було якихось військових дій, не було якихось революційних колон. Це просто зібралися собі група людей від Політбюро і інших силових структур і відсторонили Горбачова, навіть не відсторонили, а проголосили, що вони відсторонили від влади. Але як ми маємо до суверенітету прийти, щоб це прийти мирним шляхом, не скоїти ніяких конфронтацій, не допустити, щоб пролилась, борони Боже, десь кров. Оце найголовніше. Аби у Львові, скажімо, в той час, коли він був, в Києві і в інших йшли оці такі багатотисячні мітинги, як було на Майдані, я абсолютно переконаний, надзвичайний стан в Україні було б введено і відсторонено фактично від управління людей, які йшли до суверенітету, до незалежності, і все сталося по-іншому.
Акт проголошення незалежності тут читався.
Я повторюю, є потреба обговорювати?
Акт про оголошення незалежності приймався, як ви знаєте, в умовах, коли відбувся так званий заколот, путч, коли були настільки пристрасті розгорілися і партії звинувачували у зраді, що багато комуністів просто злякалися і проголосували за це. Хоча ситуація складалася так, що розвал Союзу ставав незворотним.
На президії проти проголошення акту незалежності не було. Після ГКЧП було сформоване, летячи в літаку, там же були різні люди, в Ростові було сформовано таке полегшення. От, ви бачите, що відбулося, а чого ж ми ждемо? Скільки можна ще, що можна очікувати? Навпаки, не боялися, а розкріпостилися. Тому що бачили, там уже нікого бояться.
Чому незалежність України проголосили саме 24 серпня? Адже ГКЧП закінчилося 3 днями раніше, тобто 21 числа.
Ми прийняли рішення на президії, тоді ще була президія Верховної Ради, саме 24-го, тому що раніше ми просто не встигали зібрати депутатів. Треба мати на увазі, що це було літо. Скажімо, Плюща як першого заступника голови не було, Фокіна як прем'єр-міністра не було. Тобто люди поїхали відпочивати.
З моменту проголошення чинними в Україні є тільки Конституція України, її закони, урядові постанови та інші законодавчі акти республіки.
Ну, я відверто скажу, чого, скажімо, ми могли цей акт поставити на голосування трошки раніше. І мене схиляли до цього. Павличко весь час приходив: Leonid Макарович, не тягніть, не тягніть, ставте на голосування. Єдності не було і в Народній Раді.
Після виборів 90-го року у Верховній Раді УРСР сформувалася опозиція з національно-демократичних сил. 125 народних депутатів об'єдналися у групу під назвою «Народна Рада». Її очолив Ігор Юхновський. Народна Рада першою на теренах України засудила державний переворот у Москві.
Частина Народної Ради говорила, що не треба загалом проголошувати незалежності, тому що ми даємо в руки комуністів nezalezhnist. Що вони, тобто спочатку заборонити комуністичну партію, вивести із парламенту або навіть розпустити, такий був парламент комуністичний, і після обрання нового парламенту проголосити nezalezhnist. Ну, відбувалося те, що відбувалося на вулицях. Йшов надзвичайний тиск на представників і на органи партії. За ці дні президія багато разів засідала, щоб визначити питання, що робити з компартією, яка зрадила, щоб до суду, до криміналу, як говорили члени президії.
Що вам потрібно радитися? Я хочу вас запитати. І скільки вже можна радитися? Вже, адже кожен депутат сьогодні час такий, що має мати свою власну позицію.
Я ж свого боку вів постійно переговори з представниками депутатських груп. Тоді не було фракцій. Це були депутатські групи. От область мала свою депутатську групу. І поки я не переговорив основними депутатськими групами найбільш чисельними – Луганськ, Донецьк, Харків, Крим, я не хотів ставити на голосування. Я побоювався надзвичайно серйозно, що якщо ми не наберемо навіть 226, то я знав, яка може бути реакція, коли в Москві ось так, а Україна залишилась комуністична, і комуністи не проголосували, тому що їх же була більше.
Проголошення незалежності України було необхідним. Для цього треба було скликати надзвичайну сесію Верховної Ради, але Kravchuk не погоджувався на це. Він вважав, що сесія має бути скликана 3 вересня, так як це було по плану. Ми вимагали, щоб вона була скликана достроково. Він тоді від нас почав вимагати, щоб ми зібрали підписи 150 депутатів.
Прошу проголосувати.
Відверто скажу, я не знав, що такої, не уявляв собі, що це буде така кількість. Це було 347, здається, депутатів, так, а виходячи з того, що прийшли на засідання далеко не всі з відпустки, за кордоном було багато. Тобто один депутат з Донецької області не проголосував.
Чи голосував проти?
Проголосував проти.
А хто це?
Я забув його прізвище.
Бо довго потім говорили про те, що це був Леонід Кучма?
Ні. Leonid Кучма не був, це неправда. Це депутат з Донецької області, він десь викладач якогось вуза Донецького.
Уперше в Україні синьо-жовтий прапор підняли над Стрийською ратушею, що на Львівщині. Це сталося 14 березня 90-го року. Згодом національний стяг замайорів над Тернопільською, Львівською і Київською міськими радами. А 4 вересня 91-го року його встановили на куполі Верховної Ради. Після проголошення акту про незалежність України до сесійної зали внесли два синьо-жовтих прапори. Велике полотнище синьо-жовте, яке стояло біля Верховної Ради, і люди кричали «Прапор на Раду», а також менший прапор і древко дали вам в руки. Чи це був перший раз, коли комуніст Леонід Kravchuk тримав синьо-жовтий прапор в руках?
Я, коли їхав в Канаду з візитом, у нас ще загалом не було, це ще було до ГКЧП, я добився, щоб президія Верховної Ради дозволила мені там на автомобілі поставити синьо-жовті флажки. І коли це побачили українці Канади, вони плакали. Вони вперше побачили, що державний діяч з України приїхав під синьо-жовтими прапорцями. Великий прапор синьо-жовтий, я вперше взяв його в руки у Верховній Раді, в органі, який проголосив незалежність.
До речі, акт мав зачитувати Левко Лук'яненко. Я мала зачитувати про заборону діяльності Компартії. Це все мало йти фактично в пакеті.
Але, знову ж таки, все це було зірвано. Потім Kravchuk довелось самотужки забороняти діяльність тієї комуністичної партії уже на президії Верховної Ради.
Коли зачитали цей акт у Верховній Раді, то голова комуністів Гуренко попросив перерву. І вони пішли в зал, там знизу, нижній зал, і там вони обговорювали, яку позицію зайняти комуністам. Отже, там звучали такі думки. Чим же ми провинилися, що ми маємо відокремлюватися від Росії? За що це нам таке?
Цей період з 24 серпня по 1 грудня 91 року держава не була ніким визнана. Тобто це фактично була самопроголошена республіка.
Я коли спілкувався, от я вже говорив, з іноземцями, з послами, якраз я і ставив таке питання, чому ніхто не підтримує проголошення незалежності. Вони кажуть, є Радянський Союз, пане Kravchuk, є органи влади, і вони існують. Це по-перше. По-друге, ми можемо розцінювати ваш документ як спроба сепаратизму.
Верховный Совет СССР должен признать официально, или документом, или заявлением каким, что все республики действительно являются суверенными государствами. И не получившая официального признания
Тобто це ще одне свідчення тому, що проголошення Верховною Радою ще не означало рішення остаточне.
Мы понимаем, что особенно правительство, руководство страны.
І тому оця моя ідея винести на референдум, я її вніс, вона спрацювала надзвичайно важливо. Я вважаю, що це моя одна з найбільших заслуг і успіхів.
1 грудня 1991 року провести республіканський референдум на підтвердження акту проголошення незалежності.
Участь у всеукраїнському референдумі взяли майже 32 мільйони громадян. З них понад 90% сказали «так» незалежності нової держави. Паралельно з референдумом українці вибирали президента. Леонід Kravchuk переміг в першому турі, набравши понад 61% голосів. Другим був В'ячеслав Чорновіл. Як Леонідові Kravchuk вдалося перемогти В'ячеслава Чорновола на президентських виборах?
Бачите, В'ячеслав Чорновіл був приречений програти, тому що він мав авторитет тільки в трьох областях.
Я, як голова Верховної Ради, і як людина, яка вийшла із середовища того політичного бомонту, який був скрізь, я повторюю, це дуже важливо, з їх середовища. Я хоч відрізнявся, але я був їх колега.
Може, не суперником, може, головним опонентом, навіть ідеологічним опонентом, я вважаю Леоніда Кравчука, бо це людина іншої ідеології, яка взяла на озброєння мою ідеологію. І в цьому я бачу небезпеку для держави майбутньої.
В'ячеслав Чорновіл, відомий правозахисник з тих, хто пройшов академію ГУЛАГу. Він вважає, що будь-який президент за сучасних умов буде камікадзе. Сам В'ячеслав Максимович згоден стати ним. Леонід Кравчук, колишній партійний функціонер. Україна для мене все, стверджує Леонід Макарович. І ми, українці, маємо творити свою власну демократію на власному ґрунті.
І коли мені телефонували вночі, Leonid Макарович, ви там набрали вже 60%, там 70% були такі. Я говорю, скажіть, а як референдум? Ви собі не уявляєте. Референдум там 92, 95. В східних і центральних областях. Це не жарт.
5 грудня 91-го року ви складаєте присягу у Верховній Раді. Що в цей момент ви відчували?
Це був дуже урочистий момент, особливо на мене, навіть я б не посоромлюсь скажу, вичавила сльози.
Урочисто присягаю народові України при здійсненні повноважень Президента України суворо додержуватися Конституції і законів України, поважати та охороняти права і свободи людини і громадянина, захищати суверенітет України, сумлінно виконувати покладені на мене високі обов'язки.
Я думав, що коли я прийду в Верховну Раду, я заспокоюсь. У мене є такий характер, коли я в'язався в якусь справу, я заспокоюся. Але коли виступив Гончар, мене нервова система почала просто грати.
Схід і захід республіки в передвиборчих бурях ще глибше поєднались. Чи не вперше не чути було полемік, хто більший, а хто менший патріот, та чий Бог кращий. Виявилось, що Бог для всіх нас єдиний.
Не відчули того, що він збирається наш якийсь союз знову затягувати, чи збирається гальмувати введення ринку економіки, але це ще поки що слова. Побачимо, які будуть діла.
Я вважаю, що новообраного президента чекають перш за все складні фінансові проблеми.
Успіх залежить від того, наскільки буде консолідоване наше суспільство, наскільки ми будемо єдині у волі до забезпечення державності України.
Якби була можливість стрибнути в одну і ту саму ріку, якби була можливість знову повернутися в той час, ви повторили би всі свої вчинки так само?
Безумовно, я б повторив свої вчинки, що торкаються незалежності України і все, що з цим зв'язано.
Присягаю народові України.
Все своє життя, яке лишилося, я маю віддати саме тому, щоб Україна була незалежною, була державою. Саме державою, без будь-яких але і без будь-яких умовностей. Повнокровна і повноправна держава.